Вітаю вас на своєму каналі, буду вдячна за лайк і підписку. Сьогодні буде багато цікавого матеріалу, тому що ми з вами відправляємось в найулюбленішу мережу секонд-хендів всіх канадців Value Village. І тут завжди багато людей в будь-який час, коли б ти не зайшов. Одразу ж показую стенди з сукнями, але хтось, напевно, міряв і залишив пальто. Бренд невідомий і воно повністю з поліестра. Цікава сукня від Кабі. Середня ціна на нові сукні цього бренду сягатимуть ста вісімдесяти доларів. У цьому секонді саме на сукні завжди дуже завишені ціни. Ось, наприклад, я побачила сукню від Ted Baker, оцінили її у тридцять доларів. Також ще й ціна без податку. Це вже недорогий бренд, але сукня доволі трендова. Вінтажна оксамитова сукня гарно переливається, цікавий колір, але з поліестра. Це вже вовняна сукня від Uniqlo, мій улюблений бренд. Хоч це мас-маркет, але подобається їх філософія, прості лаконічні фасони та якісні тканини. Цю сукню я знайшла в розділі халатів. Мені здається, це може бути якийсь національний одяг, але яскравий, цікавий, розшитий бісером. А це вже такий цікавий двосторонній халат, але шкода, що пояс був загублений. Склад нього п'ятдесят шовк, п'ятдесят поліестер. Ще в розділі футболок хтось залишив яскраву червону вельветову сорочку. Бренд Волнич мені зустрічається вперше. Ціни на сайті не з дешевих, середня ціна на сорочки десь двісті доларів. Ця футболка від Tommy Hilfiger майже за дев'ять доларів, та і та виявилась із плямами. А Adidas вже у гарному стані, але аж за десять доларів. Футболка з Елвісом за сім доларів. До речі, вийшов фільм про нього. Е, якщо хтось дивився, напишіть свою думку, як вам, чи сподобався. Сподобалась ця біла футболка, бренду такого не знайшла навіть, можливо, вона вінтажна, виготовлена в С Ш А, беру до примірки.
Привернула мою увагу ще така куртка. Тканина переливається, наче ціна на неї недорога, але на мене завелика. І в неї ще такі цікаві гудзики. Наступна річ вже шовкова, і це сорочка алого кольору, але знов короткий рукав видає вік цієї речі. Ще одна шовкова сорочка, але вже в чорному кольорі, але така куценька, приталена. Ще було багато недорогих, тоненьких лонгсливів. Светр дуже великого розміру, що не одразу я зрозуміла, що й до чого. Трошки спортивного одягу. Толстовка від Orange доволі мила, якісно зроблена, розмір L за чотирнадцять доларів. А цю яскраву від Champion явно погризла собака, після чого вона, напевно, і відправилась до секонду. Далі стенд із джинсами можна знайти будь-якого кольору та будь-якого фасону. Мою увагу привернули ці яскраві з Coca-Cola, але там були зачіпки. Ще цікаві такі базові чорні джинси з високою талією. У складі багато еластану, тому добре тягнуться. Але вони не скіні, а мають більш прямий крій. Вирішила вам показати трішки з чоловічого відділу. Ця була цікава кофтинка, але на ній я помітила плями, що не вивели і відправили до секонду. Мекс за сім доларів, і вона як нова, хоч розмір і невеликий, напевно, десь ікс ес. Яскрава жовта кофта від Tommy Hilfiger теж була в доволі гарному стані. Ще таке тепле щільне худі помаранчевого кольору за десять доларів, але, на жаль, знайшла плями.
Повертаємось знов до жіночого відділу, це з верхнім одягом. Дощовик парка в світлому відтінку, але було забруднення. Симпатична джинсова куртка з утепленням. І болотне чудовиська від Jacob. На дотик вона не дуже приємна. Не знаю навіть, яке зараз взуття показувати, тому що тут взагалі чи кросівки з кедами, чи вже зимові варіанти, демісезонного взуття дуже мало. І, до речі, саме Value Village ще до ціни на ціннику треба додати податок в розмірі тринадцять відсотків. Це для Онтаріо, щоб отримати фінальну вартість. Тут дійсно треба уважно дивитись і вибирати, тому що ціни великі, хоча, як я казала в минулому відео, БУ товари також підлягають поверненню. Якщо вам щось не підійшло чи не сподобалось, можна повернути, але вам не віддадуть кешем, а зарахують на вашу якби бонусну карту, і вже з наступної покупки ви можете її розрахуватись. Кеди від Coach, які вже побачили немало в своєму житті, за двадцять доларів. Шкіряні балетки за п'ятнадцять доларів, гарні для широкої ніжки великого розміру. Це більш вже такі трендові зимові чоботи, але з першого дотику розумію, що не дуже якісні і дорогі. Не знаю, чи відслужать такі хоча б сезон, але, можливо, комусь для якогось образу підійдуть. Ще покажу вам трохи біжутерії. Тут завжди багато чого навішане, але ситуація така, як і з сумками. Щось варте уваги розбирають одразу ж, тому частіше тут висить чи зламане, чи те, що можна і так придбати на AliExpress. Тепер стенд з сумками. Якась картонна сумка не варта уваги, а червона дуже схожа на щось вінтажне. Я не впевнена, що то шкіра, і аж за п'ятнадцять доларів.
Також тут продається мебель, килими, картини, посуд, велосипеди, спортивні товари, будь-що, що ваша душа побажає. Це вже я готуюсь до примірки, і у мене повний візок з одягом. Але перед цим ще покажу, що я знайшла у відділі головних уборів. Була така шапка з замші і хутра, і шкіряний берет у трендовому бордовому кольорі. Першим приміряю дуже класне пальто, але по цьому бренду не знайшла ніякої інформації і бірки зі складом не було, але відчуваю, що вовна в ньому точно є. Було написано, що розмір L, але головне, щоб підходила по плечах і не були за короткі чи за довгі рукава, тому мені здається, що на мене сіло добре. Наступну річ, яку я знайшла, була чорна жилетка від Коламбії. Були плями, але я впевнена, що з такої тканини все швидко відіпреться. Розмір М на мене якраз. А через це чудо я просто не змогла пройти повз, і всього за десять доларів. Так і уявляю цю куртку в якихось образах зі шкіряними штанами. Сіло ідеально, ну просто краса. Наступне пальто взяла для примірки тільки через його колір і склад, хоча одразу видно було, що не актуальна довжина та застарілий фасон. А ще моя джинсова оверсайз курточка стала зовсім не оверсайз, тому я шукаю їй заміну. І ця мені сподобалась кольором, але вона не така щільна, хоча форму тримає і в принципі добре сіла на мені. Ще з верхнього одягу було таке світле полупальто від Брунс Базар за двадцять доларів. Непогане, але треба було без толстовки міряти, інакше складається враження, що воно мале на мене. Приміряю вільветову сорочку, яку я знайшла раніше і вже показувала, але якась вона занадто довга. Чи що ви думаєте?
Ще сподобався мені кардіган від ейч енд ем в бузковому кольорі. Навіть мохер є у складі, але ж через нього він буде колотись. Але сів гарно і з сірими брюками виглядає чудово. Далі покажу два світшоти. Шукаю для себе якийсь базовий варіант. Від Uniqlo прям за космічною ціною. Новий по акції буде не набагато дорожче коштувати. Але просто примірюю, а ви напишіть, який з цих двох варіантів вам сподобався. А це одразу видно, що щось неординарне і яскраве, тому що це худі від Desigual, але воно без утеплювача тоненьке. Це якась вінтажна вовняна жилетка, трохи колиться і довжина ні туди, ні сюди. А що ви думаєте? Ще від Тахарі светр з мериносової вовни у яскравому кольорі. Щоправда, на мене елька все-таки завелика, особливо в рукавах. Ще один светр поло від Contemporary за тринадцять доларів. На сайті середня ціна на светрі сімдесят доларів. Це кардіган від Benetton, але не приміряла, тому що побачила, що він на мене замалий. І в цьому кашеміровому светрі я знайшла дефект. Тепер перейдемо до низів. Взяла декілька спідниць. Ця вінтажна з вовни. Здавалось цікавим, що вона в клітинку і гудзики не посередині, а трохи збоку, але мені не вистачило довжини. Ця вовняна спідниця у меланжевому хакі кольорі за десять доларів, але розмір L все-таки великий на мене. Хоча й довжина, і склад, і колір супер. Ця спідниця теж з вовни в такому темно-сірому кольорі, камера не передає його. Забула ще показати ціну, вона коштувала п'ятнадцять доларів. Цю спідницю вже приміряти не стала, просто покажу вам. Вона максі з віскози, ну дуже красива.
Ще хотілося б знайти для себе джинсову максі-спідницю. Ця гарна, але не мого розміру. Новенькі замшеві штани за п'ятнадцять доларів, але я якось не помітила, що вони з кльошем та ще й завеликі на мене. Ці вовняні брюки вінтажні на підкладці. Сподобалась їх така неоднорідна структура, але як трохи закороткуваті, що скажете, і всього за шість доларів. Ще знайшла п'ятсот перші левайси за п'ятнадцять доларів, якось вони мене обтягнули і закороткі. І наостанок ще покажу вам сумку, яка мені сподобалась. Шкіра добротна, є вставки всередині замші і її ціна тридцять доларів. І всього я купила вісім речей. Останні дві я вже знайшла перед виходом, тому їх немає у відео. Але можете написати свою думку, які ви вважаєте шість речей я купила. Буду з вами прощатись, дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки. Bye!